Вітаю вас, пане Арсене.
Да, вітаю вас, вітаю ваших глядачів.
Якщо дивитися на ситуацію, яка складається нині, то багато наших ближніх країн не дуже раді нашій аграрній продукції. Але як ситуація складається із молочною продукцією все ж?
Ну, взагалі-то це очікувано. Європейці розуміють конкурентоспроможність нашого аграрного сектору і готуються до входження України в Є С. Тому всі ці дії, пов'язані з блокуванням, це така прелюдія до основного переговорного процесу. Нам треба набратись терпіння і бути професійними в відстоюванні своїх інтересів. Що стосується молочної продукції, то ми ще на початку року, коли почались перші блокування, провели всі необхідні комунікації, встановили нормальні відносини з Європейською молочною асоціацією, Польською молочною палатою. Ми домовилися, що рух молочних продуктів в оба боки, він поза політикою, поза квот, поза мит, тому що ми дотримуємося, дотримуємося, дотримуємося вільної торгівлі і поважаємо один одного. Тому на порядку денному якоїсь заборони по молочці ми не бачимо.
А чи може все-таки от українська продукція, саме молочна, конкурувати із європейським ринком?
Ну, все, все залежить від е, ціни. Це перше. Любой, любий покупець, і український, і європейський, він спочатку дивиться на ціну, потім дивиться на подобається чому якість, чи не подобається, а потім вибирає, чи підтримувати національного виробника, чи не підтримувати. Ну, то есть, е, в принципі, одне і те, що у нас, що і в Європі. В тому році ми були дуже конкурентні, тому що в нас е, була е, нижча вартість сировини, і за рахунок цього ми проекспортували багато сухих молочних продуктів, сливочного масла. Тим паче, що внутрішній ринок його не е, вимагав, тому що багато людей виїхало. В цьому році повертали, повертаються, тому такої необхідності ні, нема. Але ми почали освоювати для себе ринки сирів, ринки фреш, свіжих молочних продуктів. Такий виробник, член нашої спілки, як Organic Milk, навіть освоїв поставки органічної молочної продукції. Ну і має перші успіхи.
От ви вже частково зачепили моє наступне питання. Скільки часу саме у вашій сфері от може зайняти ось цей процес приведення бізнесу, ось цих всіх процесів, які ви ж тільки що от зазначили?
Ну, по-перше, головне, що чим займається спілка, це підготовка бізнесу до розуміння, що е, нам потрібно працювати з Європою згідно їх вимог і стандартів. А по-друге, що нам потрібно готуватись е, жити в Європі як держава, яка буде членами е, Європейського Союзу, і ми в цьому ж ніхто не сумнівається. Тому Європа е, має спільну аграрну політику, вона оформлена в декілька директивах, ну, основні це чотириста п'ятдесят п'ята, тринадцять нуль вісім. Е, також в них е, новий рух на нова екологічна політика і нові вимоги для, до утримання тварин. Тому до всього нам потрібно готуватись. Для цього рішенням Ради директорів е, Ес Ем Пе У було прийнято рішення по створенню комітету. Ми шукаємо е, провідного експерта, який би виступив координатором роботи цього комітету. В комітет зайдуть е, е, майже всі представники наших молокозаводів, і ми хочемо додати туди ще науку і, і експертизу західного законодавства. Також ми ведемо е, з е, деякими проєктами ю ес ей ай ді, є там САФОК, швейцарський проєкт по технічній допомозі. Головне – це е, розуміти їх законодавство, розуміти, що від бізнесу буде вимагати доступ на європейських ринків, це е, на даному етапі. А по-друге, коли ми станемо членом Європейського Союзу, як ми повинні, е, яким нормам ми повинні відповідати по безпечності, якості, екологічності і тому інше. Для цього бізнес повинен підготуватись, десь шукати інвестиції. Тут ми розраховуємо і на підтримку наших західних партнерів по програмі Ukraine Facility, і на підтримку держави щодо гарантій доступу до дешевих довгих кредитів для того, щоб підготувати галузь. І головне питання Євроінтеграційного комітету – це, розуміючи всі ці вимоги, ми повинні для себе зрозуміти терміни, в які ми можемо впровадити їх. І оці терміни ми повинні захистити в переговорному процесі, тому що ми ж розуміємо, що завтра ми це не зробимо, але післязавтра ми це повинні зробити. Тому от, е, е, переговорна позиція наша – це щоб терміни впровадження тих чи інших норм, вони відповідали нашим можливостям і можливостям залучення тих ресурсів, які би дозволили це все впроваджувати.